Чому ворони чорні? Колись давно всі ворони були білі. Такі білі, наче сніг. Вони й зараз були б такими, якби не трапилося ось що. Одного зимового вечора подув дуже сильний північний вітер. Небо вкрилося сірими хмарами і почалася завірюха. Наступного ранку виглянуло сонечко, сніжок заблищав усіма барвами. Все навкруги, немов хтось причепурив. Дерева й ялинки надягли пухнасте біле вбрання, наче зібралися на свято до Діда Мороза. Куди не глянь, усюди панує царство білого кольору. Та не все притрусив сніжок. Чорний пагорб серед лісової галявини так і залишився непривітним і похмурим. Пройшло трохи часу, пагорб ніби ожив, поворухнувся і перетворився на невеликого чорного чоловічка з дуже злим, аж чорним обличчям. Це був лихий чаклун, володар чорного кольору. Ух ти! Очі засліпило, який простір! І все зіпсовано цим білим кольором, крізь зуби проказав чаклун. Чхи, чхи! Почулося майже поряд. Це ти, Пилюко? Скільки можна десь бігати? Адже часу обмаль. Пане мій, цей капусний сніг у носа попав, світу чорного не вгледіла, а поки вичхала його, і час минув. Принесла? А як же? Ось і льодовий ключик, і скринька з чарівною сніжинкою. Погоня була? Була, та я затримала білих ворон, що стерегли скриньку. Я їм очі запорошила пилюкою. Ще довго чхатимуть і очі тертимуть. Лихий чаклун взяв скриньку. Очі в нього заблищали, як у вовка вночі.
Ще трохи, і царство чорного кольору прийде на землю. Ось тільки перефарбую чарівну сніжинку. Тоді всі заметілі будуть чорними, дерева й ялинки одягнуть чорні сукні, наче зберуться на свято до володаря чорного кольору. Я сидітиму на височенному троні і правитиму всім світом, захлинаючись, проказав лихий чаклун. І я десь біля тебе притрушуся, пане мій, улесливо прохрипіла пилюка. Швидше, швидше відкривай скриньку, а я прочитаю заклинання, наказав чаклун. Все готово, закричала пилюка і високо підняла сніжинку. Чаклун прочитав заклинання і вже хотів чорною фарбою торкнути сніжинку, аж раптом налетіла зграя білих ворон і вихопила її. Поспішає зграя, попереду ворона зі сніжинкою у дзьобі, а позаду неї інші ворони, що її охороняють. Треба дістатися палацу Діда Мороза, там вони в безпеці. Недобрий чаклун махнув лівою рукою, і на небі утворилася чорна хмара. Швидко полетіла хмара, ось-ось наздожене останніх ворон. Ще трохи, і чорним дощем вона вилилась на птахів. Недобрий чаклун махнув правою рукою, і на небі утворилася ще чорніша хмара. Ще швидше полетіла вона за воронами, наздогнала середніх і чорним дощем вилилась на них. Залишилася білою тільки ворона зі сніжинкою. Чаклун махнув обома руками, утворилася хмара чорніша за попередні. Ще швидше понеслася вона, ось-ось наздожене білу ворону. Та незабаром показався палац Діда Мороза. Побачив Дід Мороз, що білу ворону наздоганяє чорна хмара, покликав північного вітра.
Як подув вітер, як подув, то й попливла чорна хмара у протилежний бік. Летіла хмара, летіла, та чорним дощем і вилилась на недоброго чаклуна. А Дід Мороз його заморозив. З того часу стоїть чорний пагорб серед білосніжної галявини. Біла ворона віддала чарівну сніжинку дідові Морозу. Так ворони врятували білий сніжок, хоча самі стали чорними-причорними. Серед них є лише одна біла ворона, та сама, яка врятувала чарівну сніжинку.